Добрий день. Сьогодні на огляді ось така модель танка Т-90 від Звізди. Так от продавець мені все зробив як треба. Трофейний, те замальоване. Одна з останніх моделей цього танку на території України. Маю на увазі цього виробника. Швидше за все, більше в Україну такі моделі не будуть поставлятися. Тут он котик до мене прийшов допомагати мені. Так, котик? Це дуже вчасно, іди нафіг. От тут на зворотній стороні зображена модель танку. Пробачте, що так мутно, фокус не може зловити. Так. Саме я не буду показувати, що там внутрі, то нікому не цікаво, бо воно вже оглядів стільки на цю модель, що хоч попоїш. І в мене ще є ось такий от набір. Це смола від Мініарму. Пробачте, фокусу нема. Це конверсія якраз для цього набору. Тут башня, башта, пушка і деякі методи отравлення. Ну, але цей набір буде застосований до іншої моделі Т-80БВ, з якою я планую запилити Т-80БВМ. Ну, теж трофейний, звичайно. О, фокус з'явився. Я тут починав збирати. Ось вона башта смоляна. Я тут трошки зібрав. А можливо, я зроблю щось таке на тему, а якщо, наприклад, зроблю цю башту, все зроблю як є, але зроблю трофейним українським Т-72 рогатку. Можливо, буде і так. Зараз я не можу нічого конкретно сказати, тому поживемо, побачимо. Що ж, ось такий от анонс на моєму каналі. Можливо, на одну модель, а можливо, відразу на дві. Що ж, дякую за вашу увагу. Всім удачі і слава Україні!